Привіт! В мене до тебе питання. Чи полюбляєш ти подорожувати? На чому ти подорожуєш? А якщо потрібно перепливти море, річку, океан, на якому транспорті ми це зможемо зробити? Замислився? Тоді сьогодні я тобі розкажу про водний транспорт, який він буває. Водний транспорт – це вид транспорту, що виконує перевезення вантажів і пасажирів по водних шляхах. Тобто по річках, озерах, морях та океанах. Або пересуваються під водою. До цього виду транспорту відноситься корабель, човен, підводний човен, вітрильник, байдарка. Кораблі можуть бути маленькими і великими, але всі вони важливі і корисні для життєдіяльності людей. Давай сьогодні сконструюємо свій човен і зробимо це за допомогою природнього матеріалу. А головним конструктором в нас сьогодні буде Мирослав. Мирослав, що нам потрібно для конструювання човника? Шкарлупа грецького горіху, зубочистка, листочок і пластилін. Отож, до роботи! Чудовий човник! Дякуємо тобі, Мирослав! Спробуй і ти зробити свій човник. Пофантазуй, адже природа восени дає стільки матеріалу для створення цікавих поробок. А я прощаюся з тобою. До побачення!